Вітаю вас! Ми перейшли до другого відеоуроку, в якому будемо з вами опановувати одну із технік пранаями – повне йогівське дихання. Перше, на що хочу звернути вашу увагу, щоб ви зараз знайшли зручне місце, на якому будете сидіти. Це може бути підлога або твердий стілець. Не сідайте на м'який диван або крісло. В ньому ви не зможете тримати рівну спину. Вам неодмінно захочеться завалитись на стінку дивана назад, а це призведе до скруглення спини. Нам же потрібно під час практики тримати спину рівно, щоб краще наповнювати повітрям легені. Тож, сідаємо в зручну позицію. Якщо ви сидите на підлозі, тоді можете сісти на п'ятки ось таким чином, як сиджу зараз я. Або зі схрещеними ногами. Ось так. Руки на стегна. Якщо ви сидите на стільці, тоді сядьте просто рівно, стопи разом на підлозі, руки теж на стегнах. Під час самої практики в третьому відео ми будемо руки складати в джняну мудру. Це великі та вказівні пальці разом для більшої концентрації уваги. Ось таким чином ми будемо сидіти в третьому відео. Зараз відчуйте свої сідниці та сідничні кістки. Відштовхніться сідничними кістками від поверхні, на якій сидите. Знайдіть свої клубові кістки. Ось вони. Це ті два горбика вище стегон, які зазвичай у нас випирають. Направте їх трохи вперед і вниз, тим самим вирівнюючи хребтовий стовп. Грудну клітку розправте та штовхніть груди вперед і вверх. Підніміть плечі вверх до вух та відведіть їх назад, зводячи лопатку. Підборіддя злегка підніміть. Потягніть вперед, ніби хочете захватити повітря, і підтягніть ближче до шиї, утримуючи в подальшому підборіддя паралельно підлозі. Потилицю ззаду ніби притискаємо до невидимої стінки, маківка голови направлена вверх. І ви витягуєтесь від сідничних кісток вверх до маківки. Ваша спина максимально рівна. Зараз починаємо помічати своє дихання. Поспостерігайте за тим, як ви дихаєте. Зробіть вдих, видих. Намагайтесь вдихати та видихати через ніс. Опустіть очі вниз. Зробіть вдих, видих. І подивіться, можливо, у вас на вдиху піднімається грудна клітка, можливо, живіт. Прослідкуйте зараз цей процес. Зробіть ще вдих, дивіться вниз, видих.
В повному глибокому диханні нам потрібно, щоб вдих починався від живота, далі тягнувся вверх до ребер, розширяючи їх, до грудей, до ключиць, а видих опускався вниз від ключиць до живота. Є різні школи, які практикують видих робити теж від живота, але логічніше все ж таки це робити зверху вниз. Для того, щоб навчитись дихати відразу всіма відділами легенів, нам необхідно спочатку навчитись дихати окремими відділами. Зараз починаємо з нижнього черевного дихання. При такому диханні легені розширяються знизу, а не з боків, як при грудному. Тому кладемо праву долоню на живіт та робимо перший вдих. Надуваючи саме живіт, запускаючи повітря в нижні відділи легенів. На вдиху ваша долоня має рухатись вперед. На видиху ви здуваєте живіт, а долоня рухається всередину. Ще раз робимо вдих в живіт. Надуваємо його, як повітряну кульку. Видих. Здуваємо живіт. Рука рухається всередину. Прослідкуйте, щоб при такому диханні у вас не піднімалися груди та плечі. Ви маєте дихати тільки животом. Давайте ще декілька разів. Вдих в живіт. Видих. Вдих, надули живіт. Видих. Ще вдих. Надуваємо живіт. Видих. Здуваємо живіт. Вдих в живіт. Видих. Це черевне дихання. Далі переходимо до грудного дихання. Кладемо руки на нижні ребра таким чином, щоб чотири пальці у нас були направлені вперед до живота, а великі пальці назад до хребта. Ось так. І починаємо дихати середніми відділами легенів. Вдих. Розширяємо ребра, живіт при цьому втягується всередину. Видих. Вдих. Помітьте, що ваші руки розійшлись. Видих. Ребра звужуються, руки сходяться. Ще вдих, розширяються ребра. Видих. Давайте ще декілька разів. Вдих в ребра. Видих.
Вдих. Ребра розширяються, руки розходяться. Видих. Ребра зійшлися. Це грудне дихання. Наступний етап – ключичне дихання. Переносимо долоню на ключиці, вони у нас ось тут, та починаємо вдихати верхніми відділами легенів. Вдих. Ваша рука піднімається вверх разом з ключицями, грудною кліткою та плечами. Видих. Опускаються плечі, ключиці, груди та рука. Вдих. Видих. І давайте ще декілька разів вдих ключиці. Видих. Вдих. Видих. Це ключичне дихання. Тепер нам потрібно всі ці три етапи дихання об'єднати в один. Покладіть праву долоню на живіт, торкаючись нижніх ребер, а ліву руку на грудну клітку. Робимо вдих в живіт. Відчуваємо, як рука рухається вперед. Далі тягнемо вдих вверх, розширяючи ребра. Відчуйте, як права долоня помічає це розширення. І довдихаємо ключиці, контролюючи, що наша ліва рука теж піднімається. Видих. В зворотньому порядку спочатку опускаються ключиці, далі на видиху звужуються ребра та втягується живіт. Пробуємо ще раз. Вдих, надуваємо живіт. Ребра, ключиці, видих. Опускаються ключиці, звужуються ребра, втягується живіт. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Я зараз покладу руки на стегна, щоб ви помітили, як це відбувається. Вдих в живіт. Ребра, груди, ключиці, видих. Опускаються ключиці, далі груди, звужуються ребра і втягується живіт. Давайте ще раз з вами спробуємо вдих.
Видих. Це повне йогівське глибоке дихання. Якщо раптом у вас запаморочилась голова, не переживайте. Таке на перших етапах практики інколи буває. Під час глибокого дихання відбувається надмірне насичення організму киснем. Такий стан триває недовго, посидьте, трохи розслабтесь і коли відчуєте, що готові, продовжуйте. Тепер щодо тривалості вашого вдиху та видиху і кількості циклів. Цикл – це один вдих і видих. Взагалі практикується така схема. Вдих робиться на 4 секунди, видих на 8. Далі поступово збільшиться вдих, наприклад, вдих може бути 5 секунд, а видих 10. Але на початку я вам раджу вдихати та видихати рівномірно. А далі ви самі з часом зрозумієте, коли подовжити видих. Щодо кількості циклів. Спочатку починайте з 5. Наприклад, ви можете цілу неділю дихати кожного дня по 5 циклів, а далі поступово збільшуйте до 7, до 9, 10. Я, наприклад, роблю 10 циклів. Ви ж у майбутньому робіть стільки, скільки вам буде зручно. Обов'язково прислухайтесь до свого організму. Він сам вам підкаже, коли зупинитись. Зараз давайте ще потренуємось, щоб закріпити результат. Я руки кладу на стегна, джняну мудру, так як це буде відбуватися на практиці. Ви можете теж спробувати поекспериментувати такий варіант, але якщо вам необхідно проконтролювати вдихи та видихи руками, тоді праву долоню на живіт, ліву на груди. І так, робимо спокійний вдих, видих. І починаємо. Вдих в живіт. Тягнемо вверх до ребер, до ключиць. І відпускаємо від ключиць до ребер, до живота. Ще вдих. Підняли вверх. Видих. До самого живота. Розтягуємо вдих. Подовжуємо видих. Ще вдих в живіт. Видих.
Ось, в принципі, це і є повне йогівське дихання, яке прекрасно розслабляє, заспокоює, прибирає тривожність та депресію. Якщо у вас не виходить, головне не засмучуйтесь, все прийде з практикою. Почніть переглядати відео спочатку, натискайте паузу в тих моментах, де потрібно більше зосередитись та потренуватись. З часом ви обов'язково опануєте дану техніку. І на майбутнє скажу, якщо у вас раптом виникають тривожні ситуації або ви з кимось починаєте сваритись, пригадайте відразу це дихання і почніть глибоко вдихати та повільно видихати. Зробіть 7 циклів дихання, а може 10 чи навіть більше. Головне, прийдіть до того моменту, в якому ви зрозумієте, що ви заспокоїлись та вже не хочете сваритись, тривожитись і віддавати свою енергію, свою життєву силу. Ну а якщо у вас все вийшло, ви опанували даний метод, тоді запрошую вас до третього відео.